Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Перківці Чернівецької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок з загальною площею сто квадратних метрів. Будинок містить три кімнати. В будинку є світло, газ та криниця. Опалення будинку комбіноване. Санвузол знаходиться у дворі. Загальна площа ділянки становить п'ятдесят соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є сарай, літня кухня та інші будівлі. Село Перківці розташовано недалеко від кордону з Молдовою. Відстань до найближчого міста двадцять кілометрів. У селі є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є школа, дитячий садок, є місцевий ринок, магазини, нова пошта та церква. Також є зупинка громадського транспорту. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.